Робити як всі чи залишатися собою? Гнатися за трендами чи зберігати свою автентичність? У мене з цим завжди було складно, і я не любила тренди, я іноді взагалі йшла в протест, що якщо це всі роблять, то я так точно робити не буду. Я розумію, що десь це про те, щоб бути особливою, але коли це стосується твоєї роботи, і ти розумієш, що ну, проти системи не попреш. Це все одно, що приходити, я не знаю, грати у волейбол із тенісним м'ячем. Круто, що в тебе є тенісний м'яч, але тут всі грають в волейбол. І сьогодні я дозволяю собі подивитися новими очима або свіжими очима на тренди, на правила, на те, що роблять всі, на те, що залітає, і просто дозволити собі експериментувати і подивитися, а що з цього вийде, і як я можу залишатись собою, використовуючи е, ці правила і граючи по цим правилам.